Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії iDial, серія F дев'ятнадцять на цоколь H B три з температурою світла шість тисяч кельвін. Поставляється в фірмовій упаковці комплект ламп. Всередині у нас знаходяться дві потужні світлодіодні лампи. Потужність заявлена загальна сто ват. На кожній лампі використовується по дванадцять світлодіодів. Корпус лампи металевий, крім посадочного цоколю, він з пластику. На кожній лампі є дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Живлення під'єднується дванадцять вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі підключення є ще от ось такий от драйвер в металевій коробочці. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Підключаємо живлення. Ось так яскраво відсвічує лампа. Колір світла білий, чисто білий. Заявлена колірна температура шість тисяч кельвін, нагадаю. Потужність загальна сто ват. Заявлений е, світловий потік у даних лампах з е, потужністю десять тисяч люмен. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно е, світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв, тому що лампи відсвічують дуже яскраво. На комплект розповсюджується гарантія. Додаткові характеристики і вартість комплекту ламп ви зможете дізнатись на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.